Російське вторгнення змусило її виїхати з сонячного південного Херсону. Залишатись в місті ставало все більш небезпечним через переслідування окупантів.
Перебували в Херсоні, мабуть, було відчуття, ну, відчувалося воно так в повітрі, в словах, в оточенні, що щось буде. Були готові евакуаційні рюкзачки, були готові там продукти на перший час зібрані. Тому, коли почалися вибухи, я жила на, жила на околиці міста, недалеко від Чорнобаївки, прокинулася від дрижання вікон, ну і зрозуміла, що все ж таки ми сподівалися, що цього не буде, але все ж таки це почалося, у нас почалася війна. На той момент мене в Херсоні вже не було, я вивезла доньку, донька хвора, тому потрібно було її вивезти, і через деякий час повернулася. На момент, коли вони заходили в місто, мене в місті не було, але спілкувалася зі знайомими, потім спілкувалася з багатьма очевидцями, з тероборонівцями і так далі. Дуже важко, були, точилися дуже важкі бої на Антонівському мосту. Наші місцеві жителі намагалися до останнього утримати. Це були як солдати, це були як тероборонівці, прості волонтери, які намагалися утримати підступ до нашого міста. У нас є історія, як людина, просто громадянська людина на, та, на нашому Антонівському мосту отримала дуже значні опіки, дуже значні поранення, просто тому, що от просто він зібрав пальне і привіз для того, щоб заправити танк. Також наші прості люди, тероборонівці, ну, тобто хлопці з вулиці, які там ще вчора спокійно, мирно жили, вони також згуртувалися, вони захищали інший підступ до міста, це з боку, це з боку селища геологів. Вони зустрічали, ну, хотіли зустріти окупантів в нашому бузковому парку. Це дуже така теж болісна історія для нашого міста, тому що в той момент ми втратили близько сорока наших херсонців. Вони зустрічали, в них майже не було зброї, вони були озброєні тільки коктейлями Молотова, збиралися просто вже від відчаю, мабуть, ну, вірили в те, що своїми силами, своїм ентузіазмом вони зможуть хоча б затримати якось наступ окупантів, російських військ. На жаль, їм це не вдалося, загинули близько сорока наших хлопців, їх просто обстріляли з танку, з БТРів, ну, там просто було скошене, скошений наш парк від вибухів, від вистрілів, там майже не залишилося дерев, ну і звісно, що загинули ну, всі, хто зустрічав, хто хотів захистити своє місто.
Люди намагалися чинити опір, спочатку зі зброєю в руках, яку могли отримувати, потім уже, ну, звісно, довелося піти в підпілля, тому що захопили наше місто, наш дім. Багато хто досі, пройшло вже вісім місяців, багато хто продовжує боротися, продовжує чинити опір та захищати наше місто, наших містян, які чекають повернення української влади, які чекають повернення наших українських прапорів на наші площі, на наші вулиці, в нашому місті і в наших селищах. Ну, спочатку якось протриматися тиждень, перший тиждень, мабуть, просто ніхто не спав, запасалися, допомагали, плели там сітки, робили протитанкові їжі, їжаки. Потім, ну, протриматися місяць, потім <laughs> протриматися там до травня, протриматися до літа, до, до, до осені. Ну, от в цьому стані, власне, мабуть, от всі, хто проживають в Херсоні, вони, мабуть, ще в якомусь цьому стані стресу, тому що вони все ще чекають, там у них запаси їжі, запаси води, заряджені павербанки, вони всі готові в будь-який момент спуститися до підвалу, пересидіти ці складні часи для того, щоб їх звільнили. Тому що, ну, місто з самого першого дня, з першого березня, коли захопили Херсон, місто з того дня продовжує очікувати, готове переживати там вибухи, готове переживати обстріли, ну, аби нас звільнили, або повернули Херсон до України. Спочатку це були росіяни, це була Росгвардія, це були самі російські війська. Вони спочатку зайшли, захоплювали будівлі, руйнували, там, збирали документи, які залишалися, відшукували наших українських, тих, хто може чинити спротив, відшукували наших хлопців, які служили чи служать в АТО, відшукували тих, хто служить, хто працює в поліції, в ес бе у і так далі. Тобто спочатку зайшла, скажімо так, ну, війська, і з ними зайшла зачистка, тому що вони розуміли, що Херсон український, що він так просто не здасться, і вони дуже наполегливо протягом, мабуть, перших трьох, двох-трьох місяців вони саме займалися тим, що дуже жорстоко зачищали незгодних, розганяли мітинги, ходили по домам, брали дуже багатьох в полон, багато наших хлопців і досі знаходяться в полоні ще за тих перших днів. Ну і намагалися всіляко подавити на, ну, на наші проукраїнські настрої. Виїхали, тому що, як я казала, потрібно було вивозити доньку. Там, з перших днів, навіть з перших ночей, як я казала, перший тиждень не спала, долучилася до, ну, долучалася до волонтерської діяльності, сортували сміття, збирали допомогу, допомагали, намагалися допомагати віддалено зі Львову. Потім ми виїхали в Польщу, протрималися там тиждень, повернулися додому. Доньку я залишила на Західній Україні і повернулася до Херсону, тому що зрозуміла, що допомагати людям – це важливо, допомагати кожному, кого торкнулася війна, це Дуже важливо, але ну, я, ну, моя мета – допомагати саме нашим херсонцям, тому що ну, в Херсоні залишилися близькі люди, близькі друзі, близькі ну, товариші, з якими ти щодня спілкувався, і бачити те, що відбувається в окупації, просто неможливо. Неможливо спостерігати, неможливо просто стояти осторонь. І ну, от мета досі, до сьогоднішнього дня допомагати, полегшити їх страждання, їх життя, допомогти там ліками, продукцією, простою підтримкою, інформаційною підтримкою. Ну, це вирішила для себе, що це дуже важливо особисто для мене. Я виїжджала з перших днів, тому що було розуміння, ну, бачили, як сильно, як швидко просуваються, вони буквально перший день вони вже захопили Нову Каховку. У них були дуже переважаючі сили, і розуміла, що довго, навіть ціною, ціною життів, багатьох життів, довго наші стримувати їх не можуть. Ми виїхали в, ще в лютому, повернулася я додому в, в місто Херсон в квітні. Шлях зайняв близько чотирьох діб, це були дуже великі затори, це були блокпости, ми проїжджали, наприклад, біля тої ж Умані, там були обстріли, тобто вони були десь зовсім поряд, їхали, не маючи навіть розуміння, куди ми їдемо, тому що ну, постійно моніторилась карта, там, чи можна їхати туди, чи там уже десь бойові дії. Була там думка спочатку їхати на Київ, потім зрозуміли, що на Київ їхати не можна. Ну і потім уже тримали курс на Західну Україну. Чотири доби ночували там інколи в машині, з донькою ночували там в якихось, в якихось там готелях біля дороги, дороги, дуже холодних, дуже в таких складних умовах. Тоді дуже багато людей також виїжджало, рятуючи своє життя, рятуючи свої родини, і були дуже значні затори на дорогах. Коли змушена вже десь в середині травня, змушена була виїхати з Херсону, пішла на їх парад на дев'яте травня зі своїм портретним фотоапаратом, сфотографувала близько трьохсот облич колаборантів, військових, вони розслабилися, чомусь зняли балаклави, зняла їх, злила в соцмережі, цими фотографіями там зацікавилися. Ну і в свою чергу <laughs> зацікавилися мною безпосередньо ФСБшники, які знаходилися в Херсоні. Змушена була виїхати. Спочатку було в планах поїхати на Західну Україну, повернутися там, де була донька, але розуміла, що на той момент я не зможу допомагати ефект, більш ну, так ефективно Херсону, як я зможу допомагати, якщо буду на півдні. Я продовжую, ну, продовжувала до моменту, коли перестали блоку, коли почали блокувати завезення допомоги до Херсону, продовжувала передавати. Тому з Кривого Рогу це було робити простіше. Дивляться там твої лайки в цьому, в сторіс, архіві сторіс заходять, дивляться. Я все там почистила, ну я розуміла, як там перевіряють контакти, дзвонять з твого <laughs> телефону на якісь номери, ну там, я так розумію, може, якихось там військових чи СБУшників.
Перевірили паспорт, причепилися до мене, у нас же ж в паспорті стоїть штамп про одруження, а не ставляться зараз уже штампи про розлучення. Вони мене хвилин п'ятнадцять, мабуть, вимагали, дзвони своєму чоловіку, ти його десь приховуєш. Я ж уже поясню, у нас не ставляться штамп про розлучення. А тоді якісь так рукавички такі велосипедні. Знімаю рукавичку, показую, що, ну, що обручки немає. От тільки тоді вони від мене відчепилися. Що ще там було? Ну, просто вони так на одному з цьому, що я казала, мостик, який райони з'єднує, там стояв блокпост, який просто, от я приїжджаю, вони так видно, що велосипедист, я так розумію, він такий ходить, мій велосипед, щось там общупує, обдивляється, в мене класний велосипед, я прям там його під себе підбирала. А скільки коштує твій велосипед? Типу, а що буде, коли ти зникнеш? Хто тебе буде шукати? Ну, просто вони такі були, ну, от в Херсоні саме ці блокпости, ти їх просто переживаєш, думаєш, господи, і це наші, наші люди, яких носить наша земля. Ми приїхали з донькою удвох, ну, тривалий час у нас навіть тут якось і знайомих не було, було там, не було там розуміння, де магазини, де аптеки, де лікарні. А, але місто дуже сподобалося, сподобалися дуже парки, вони у вас дуже гарні, а, так, ну, цікаво ходити вулицями міста. Ну, це площа ваша біля парку героїв також гарна, цей прапор величезний. Ми з донькою мріємо, що от колись у нас в Херсоні будуть такі ж самі парки, так же обладнані, що от такий же самий великий прапор у нас буде висіти буквально в кожному районі міста. Ну, тому що ну, багато хто з українців, які виїжджають, вони не просто там виїжджають, рятуються, а вони якийсь досвід отримують, бачать, що десь цікаво, що десь чомусь можна навчитися, і потім, повернувшись додому, зробити це в своєму місті. Не було адаптаційного періоду, тому що, ну, от, скажімо так, я як волонтер, я розвозила допомогу нашим херсонцям, які того потребують. Це старі люди, це якісь інваліди, це мамочки, це багатодітні родини. Тобто кожного дня це було там розвезення, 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 доставка, доставка, доставка. І коли ти спілкуєшся з цими людьми, ти просто якось ну, не можеш зупинитися.
Нині вона займається підтримкою земляків-херсонців, а також мешканців деокупованих громад півночі її рідного регіону. Але сподівається, що період вимушеної міграції з Херсону скоро вже закінчиться.